В центрах більшості великих галактик знаходяться надмасивні чорні діри. І, як виявилось, чумацький шлях не є виключенням. Як показали довгі досліди і обчислення, в центрі нашої галактики знаходиться об'єкт, маса якого в 4,3 мільйона разів більше нашого Сонця. Цей об'єкт астрономи називають Стрілець А з зірочкою, що являє собою надмасивну чорну діру. Тож, як науковці дізнались про її існування та що взагалі для нас з вами означає те, що ми фактично обертаємось навколо чорної діри? Власне, про це і поговоримо. Ви на каналі Всесвіт UA. Всім привіт!
Вперше науковці припустили, що в центрі нашої галактики знаходиться чорна діра відносно недавно. До 1960 року центр галактики не був асоційований з жодним компактним космічним об'єктом, адже спостерігаючи сузір'я Стрільця в оптичні телескопи, неможливо побачити, що знаходиться за товстим шаром газу навколо центру галактики. Ще в 30-х роках ХХ століття американський фізик Карл Янський, працюючи радіоінженером в одній з телекомунікаційних компаній, виявив дивне постійне шипіння невідомого походження, причому Карлу вдалося виявити джерело, і це була центральна область нашої галактики. Вже в 1937 році Гроутом Робером був сконструйований перший радіотелескоп з діаметром антени 9 метрів, за допомогою якого Гроут побудував карту зоряного неба в радіодіапазоні. В 60-х роках було встановлено, що в безпосередній близькості до центру галактики знаходиться радіоджерело Стрілець А, і виявилось, що ядро галактики представляє собою об'єкт діаметром більш ніж 30 світлових років.
Але так само, як і оптичні дослідження, робота в радіодіапазоні була дуже ускладнена, оскільки космічний пил, який приховує галактичне ядро, повністю поглинає випромінювання, а отже неможливо побачити, що ж там в центрі.
Але ситуація докорінно змінилась з розвитком інфрачервоної астрономії. Адже космічний пил майже прозорий для інфрачервоних променів. В 1968 році астрономи Беклін та Нойгебауер, скануючи центральну область нашої галактики в інфрачервоному діапазоні, виявили об'єкт складної структури, який складається з основного інфрачервоного джерела, компактного об'єкту всередині нього і декілька невеликих зореподібних інфрачервоних джерел в безпосередній близькості від самого джерела. З часом роздільна здатність телескопів збільшувалась, що дозволило виділити в газовій хмарі все більше компактних інфрачервоних об'єктів. І всередині 70-х років вже була створена карта центру галактики. Природа виявлених об'єктів довгий час була предметом дискусій. Але поступово вчені ідентифікували деякі джерела, як молоду зорю надгігант, декілька молодих зорей-гігантів та скупчення зорей карликів і гігантів.
Наступне десятиліття характеризується ще більшим зростанням роздільної здатності телескопів, а отже і виявленням все більш детальної структури інфрачервоних джерел всередині галактики. І, що важливо, почались дослідження динамічних характеристик виявлених об'єктів. В 1991 році був модернізований телескоп Європейської південної обсерваторії, що дало можливість спостерігати окремі зорі в центральних областях галактики, які, до речі, виявились дуже молодими, віком всього кілька мільйонів років. Нарешті астрономи могли з безпрецедентною точністю спостерігати окремі зорі в процесі їх орбітального руху навколо центру галактики. І після 15 років регулярного моніторингу цієї області вчені отримали потрібні відповіді. Були розраховані точні орбіти 28 зорей, найближчих до центру галактики. І найцікавішою серед них є зоря під назвою S2. В період з 1992 по 2007 рік S2 зробила повний оберт навколо чорної діри, що дозволило з більшою точністю оцінити параметри її орбіти. Отже, траєкторії руху зорей в центрі галактики показали, що зорі рухаються по своїм орбітам під дією просто колосального гравітаційного тяжіння, джерелом якого може бути тільки надмасивна чорна діра, маса якої в 4 мільйони разів більше маси Сонця.
Отже, Стрілець А з зірочкою – це надмасивна чорна діра діаметром 60 мільйонів кілометрів, що трошки більше діаметру орбіти Меркурія. Але, звісно, вона не така масивна, як, наприклад, Холм 15А з масою 40 мільярдів мас Сонця, але все-таки вона відноситься до класу надмасивних чорних дір. І зауважу, що це найближчий подібний до нас об'єкт, але немає причин для хвилювання, адже відстань до неї складає аж 26 тисяч світлових років, що, звісно, дуже далеко.
До того ж, Стрілець А – це відносно спокійна чорна діра. Вона не вирізняється особливою активністю у порівнянні з аналогічними об'єктами в центрах багатьох інших галактик. Але періодично вона все-таки дає про себе знати. За останні роки вченими зафіксовано більше сотні спалахів, джерелом яких є поглинання матерії чорною дірою в центрі нашої галактики. Ось, наприклад, один з найбільших спалахів, який був зафіксований 13 травня 2019 року. Поки що причини цієї події невідомі, але по одній з версій причиною спалаху можуть бути гравітаційні збурення, викликані зорею S2 через її дуже витягнуту орбіту навколо діри.
Отже, що означає для нас той факт, що ми разом з усією сонячною системою обертаємось навколо надмасивної чорної діри? Насправді, в цьому компоненті можна сказати, що нам навіть пощастило.
Справа в тому, що наша галактика містить в собі надмасивну чорну діру середніх розмірів з відносно регулярною динамікою, тобто вона може періодично то збільшувати, то зменшувати свою активність. Так от, вважається, що саме завдяки цьому в таких галактиках, як наша, з більшою ймовірністю утворюються помірні і спокійні області, ніж в галактиках, які містять в собі гігантські надмасивні чорні діри. В таких спокійних ділянках галактики значно рідше відбуваються значні катаклізми космічних масштабів, таких як, наприклад, спалах наднової. А отже, на планетах є достатньо часу для зародження і розвитку життя. Власне, саме в такій області і знаходиться наша сонячна система.
Тож можна сказати, що саме існування людства на Землі не в останню чергу пов'язане з чорною дірою в центрі нашої галактики. А враховуючи її поведінку за увесь час спостережень, навіть з урахуванням останніх спалахів, можна сказати, що наша чорна діра все-таки знаходиться у стані спокою. Ага, поки що. А на сьогодні все. Будьте здорові та дивіться українське. Па-па!